І так, друзі, всім привіт! Якщо вам попалося це відео, це означає лише одне, те, що ви або думаєте, або вже почали свій бізнес. Давайте розкажу вам про три типи людей, яких ви запам'ятаєте на все своє життя. Не то, щоб їх лиця, але їх слова точно. Перший тип – ваші батьки. Не будуть вірити до вас до останнього, поки не побачать результати. Тому що вони виросли в С С С Р і в них думки чуток застарілі. Другий тип – ваші друзі. Вони ж також не будуть вірити, тому що будуть вважати, що це безглуздо і так далі. А об'яснення, чому так, це заздрість. Вони бояться, що ви станете в сотні мільйони раз успішнішими, ніж вони. А вони все, що роблять, це лежать на дивані. Ну і незнайомці. Прийдуть, замотивували, пішли. Ось така правда. Всім дякую, хто